Сміттєвий вояж. Наша область потопає у смітті. Так, на території Сумщини смітники займають понад триста гектарів землі, а сміття на цих гектарах понад триста мільйонів тонн, наголошують екологи. Причому, кажуть, більша частина сміттєзвалищ несуть загрозу для навколишнього середовища. Нагадаємо, на цьому тижні наші журналісти вже досліджували проблему сміттєзвалищ у Краснопіллі та Тростянці. Подорож по смітникам продовжився вже разом з працівниками прокуратури. Про враження від подорожі розкаже Катерина Петрова.
Це колишній піщаний кар'єр, він же полігон для відходів підприємств ливарного виробництва. Розбита техніка та покинутий пропускний пункт свідчать про те, що за призначенням він вже давно не використовується. Проте місцеві жителі все ж інколи навідуються сюди у пошуках металу. Покарання не бояться, говорять, полігон нічийний.
Не знаєте, чи є тут охорона?
Не знаю, тут охорони нет. Тому що тут ще не можуть вони поділити, чий це кар'єр.
А хто з ким ділить?
Ну, не знаю, как фамилия, имя, отчество Сергей и Боря.
А на місці цього приємного краєвиду найнебезпечніше сміттєзвалище хімічних відходів. У підземних водах цієї місцевості, говорять екологи, чи не вся таблиця Менделєєва. Та й це ще тільки ягідки. Найбільша проблема для області – це Роменський полігон. Тут вже три дні горить сміття. Дим від нього вкрай токсичний, кажуть екологи. Хазяїн смітника гасити пожежу не поспішає.
Ну, ви сьогодні прийшли на роботу, побачили, що вона димить. Дзвонили в пожарну?
Ми сообщили начальству. Та хорош знімати.
Місцевим жителям сусідство з горе-власником неабияк заважає, а тут таки у кількох метрах від нього розташувалася приватна ферма.
А кому вона не заважає, скажіть? Ні, ви там бачили, який порядок там? Кому вона не заважає? Якби воно по-людськи було, воно б не заважало.
Та Ігор.
Должна бути якась рекультивація, должно щось бути, а воно що де попало.
Сміття тут вдвічі більше, ніж передбачено проектом – понад півсотні тонн. Ще минулого року екологи заборонили вивозити сюди сміття. Та, як бачимо, заборона лишилася тільки на папері. Зараз за вирішення сміттєвого питання в області взялася прокуратура.
Міський полігон знаходиться у підпорядкуванні Роменської міської ради. Він повністю вичерпав свій ресурс. З початку його експлуатації станом на перше січня минулого року на ньому захоронено більше п'ятдесяти тисяч тонн побутових відходів при проектній потужності двадцять п'ять тисяч тонн. Рішення Державної екологічної інспекції у Сумській області від восьмого січня минулого року про заборону експлуатації вказаного полігону не виконується.
Про роменське сміття знають і обласні посадовці. Усю ж відповідальність списують на власника полігону.
Кожна людина, яка викидує сміття, вона платить також і за утримання полігону. І це в, закладено в тариф, і людина за це платить. Треба розібратись, куди пішли ці гроші. Я Чітко пам'ятаю, що ініціював виділення мільйона, одного мільйона гривень на рекультивацію, проведення відповідних заходів на Роменському полігоні твердих побутових відходів. І воно вже виносилось на сесію, і я думаю, що ці гроші буквально за півтора-два місяці вже надійдуть на полігон і буде зроблена рекультивація.
Проте ні мільйон, ні рекультивація Ромнам не допоможе, кажуть екологи, як і майже усім сміттєзвалищам області. Посадовці на численні звернення реагують формальними відписками.
Для таких міст, як Путивль, Тростянець, Буринь, Краснопілля, було дано доручення розглянути питання щодо виділення земельних ділянок для будівництва удосконалених полігонів. Питання не вирішене. Відписують «розглянуто». Яким чином розглянуто, які заходи вжито, немає інформації.
На міжвідомчій нараді в прокуратурі чиновники, екологи і правоохоронці вирішили готувати програму щодо утримання смітників в області.
І ми перейдемо до Сумського району.
Затвердити її планують на наступній сесії обласної ради. Та чи зрушить з місця, чи не найгостріше питання області черговий документ, невідомо.
Екології – це здоров'я людей. Водогоні, тому що
Катерина Петрова, Микола Ніколаєнко, Віктор Лапченко та Сергій Лазаренко.
З одного бюджету фактично на той момент, коли відбулося.
На часі новини.